Через сімдесят років її знову наздогнала війна. дев'яносто трирічна Анастасія Биковська вже рік живе у розбитому будинку в Розівці Донецької області. Досі у вікнах дірки, а дах протікає. Відновлювати житло немає за що, грошей ледь вистачає на їжу. Як виживають – у сюжеті наших кореспондентів.
Оно как бахнет, как дал, так я думала, что земля, наверное, провалится. Ужас, ужас.
шістнадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого для сім'ї Биковських найстрашніший день. Тоді снаряд вибухнув неподалік від їхнього будинку і зруйнував сусідній.
Да, крышу потянула всю, оно что-то самое ударило и все рвануло. Нам стеклопакет разбило, разбило этот самый, подробило он все. Крыша он подробила все, вся, вся, вся.
Справжнім порятунком стала ця ялинка. Більша частина уламків припала саме на дерево.
Символ дома почти. <laughs>
Від наслідків самотні жінки, мати і дочка страждають досі. Взимку через пробите скло віє холодом, а після дощів у хаті сиро.
А если ливни, я подставляю тазик в коридоре, потому что там тоже раздроблен шифер. Нет возможности перекрыть, оно стоит пятьдесят три тысячи.
Не те, що зробити ремонт, а й прогодувати себе вони ледве можуть. Коли почалася Друга світова, Анастасії Биковській було вісімнадцять. Вона зазнала всіх труднощів воєнного часу – голод.
И спрашивайте, что надо вам.
І подумати не могла, що за сімдесят років все повториться знову.
Есть нечего ж было. Потом дядька наш и папка, ну, они пришли, говорят, ты знаешь, что там и кукуруза, кажут, есть, говорят, и подсолнухи, или так они в мешки и сюда. И это как пришли сюда, то кукурузки насобирали, то то, короче говоря, от голода <laughs> спаслись.
Все життя Анастасія Семенівна важко працювала. У колгоспі була трактористкою, свинаркою і куховаркою. За сумлінну працю отримала з десяток медалей.
Нашла бабушкины медали. Вот. Бабушка работала за доблестные труды.
Незважаючи на почесні звання, додаткових пільг немає. Великою підтримкою стали набори виживання штабу Ріната Ахметова. Допомогу сотні жителів Розівки отримують з вдячністю.
Скільки людей виручив. Вони вже половину погинули з голоду. Ми і не думали, і не гадали, що нас отаке достане. Пережили війну і голод пережили. Ну так не жили, як зараз живемо.
У мене син інвалід второї групи, і я сімдесят п'ять років теж. Спасибо, що даєте. Спасибо большое-большое.
На пункті видачі продуктовий пакет для мами отримала й Тамара Кравченко.
Людям помогать надо, и пенсионерам умница. Это, это хорошо, молодец.
Жінка захопилася рукоділлям. Кропітка робота допомагає їй заспокоїтися і відволіктися. Єдина мрія, щоб старенька мати ще встигла пожити в мирі й спокої. Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».